Ось черепаха, яку нарешті я побачила. Тут повно качок. Ох, ох, вони щось гризуться за щось. А це, о, як вона. О, бійка, бійка двох качурів, бійка двох качурів. Один успішно втік, а другий за ним. Щось я не бачу ще. А ось черепаха пливе, слухайте, ось вона гарнюся. О, і там на бревні, чи як то воно сказати, на стовбурі сидять аж три черепахи. Боже, яка краса. І це нам на закуску після ось пливе черепаха. Ось вона гарнюся. Вона така досить велика, сантиметрів 20, мабуть. Може 25. Ось така черепаха. Ну, взагалі, я дуже задоволена. І качки тут, і черепахи тут, і все тут. І сидять, гріються, і гріються, і малесенька там гріється, і велика там гріється. Ось черепахи. <laughs> Дуже добре, я задоволена. North America, тобто це черепахи Північної Америки. Це черепахи Північної Америки. І зараз, може, качки до неї підпливуть, але не дуже. Щоб можна було зрозуміти, якого розміру, ну, я прогавила цей момент, якого розміру черепаха. Ну, вона така, як качка, приблизно з панцирем. Вона така, як качка. Ну, все.